З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну ворог постійно здійснює атаки на Ізмаїл, внаслідок чого страждають як інфраструктурні об'єкти, так і будинки мешканців міста. Так, у 2023 році актами зафіксовано 65 постраждалих об'єктів, з них 8 – це комунальні підприємства та 57 – це домівки містян.
Укладено 46 договорів на поточний ремонт відновлення, з них 3 на відновлення паркану, 39 з відновлення незначних пошкоджень і 4 відновлення – це значні пошкодження, це 4 приватних будинки. Всі роботи на даний час виконані.
Що стосується будинка за адресою Придунайська, 269, який був зруйнований повністю, то спадкоємець був забезпечений окремим соціальним житлом. Щодо відновлення будинку проведено обстеження, складений технічний звіт.
Можу сказати, що проведені попередньо проєктні роботи, є предпроєктна пропозиція капітального ремонту відновлення будинку. Але для початку робіт необхідно мати документ, який підтверджує право власності, чим наразі займається спадкоємець сумісно з нами.
У 2024 році з урахуванням останньої атаки 27 вересня актами зафіксовано 119 пошкоджених об'єктів. На сьогодні укладено 79 договорів на поточний ремонт житлових будинків. З них 2 з відновлення паркану, 43 з відновлення незначних пошкоджень та 34 з відновлення значних пошкоджень. У тому числі 4 багатоквартирних будинка, 2 п'ятоповерхівки та 2 двоповерхівки.
Стосовно останньої атаки агресора можу додати наступне. Прийнято заяв стосовно пошкодження на 171 об'єкт. Складено 52 акта обстеження із занесенням даних до Державного реєстру пошкодженого зруйнованого майна. Хочу додатково додати, що як проходить процедура фіксування. До нас надходять заяви від постраждалих мешканців. Це у нас є приймальня, 105-й кабінет у міській раді. Приймаються заяви. Відповідно до заяв наша створена комісія при виконавчому комітеті, вона виїжджає комісійно та фіксує це. Фото, звіт робляться і відповідними спеціалістами, які мають кваліфікацію інженерів, Будівельників, да, вони вже фіксують пошкодження, обсяги пошкоджень.
Мешканцям, які залишились без домівок, було запропоновано тимчасове житло. Це комунальні заклади, дитячий садочок «Світлячок» та Ізмаїльський центр соціально-психологічної реабілітації дітей. Наразі у цих закладах розміщено 14 осіб. Одна з родин багатодітних з двомісячною дитиною.
Для мешканців, які не скористались визначеними локаціями, міська влада надає грошову допомогу для оренди житла та облаштування побуту.
Компенсацію у розмірі 10 тисяч гривень вже виплачено 14 родинам за рахунок коштів міського бюджету. Постраждалі будуть отримувати виплати щомісячно до відновлення житла.
Як ми пам'ятаємо, у нас були 4 особи, на жаль, загиблі, і рішенням виконавчого комітету передбачена грошова виплата родинам загиблим. А вона складає 100 тисяч гривень.
Усім чотирьом родинам ця допомога виплачена. Також постраждалим, які отримали стаціонарне лікування, передбачено допомогу у розмірі 20 тисяч гривень. Чотири особи допомогу вже отримали.
Як проходить процедура виплат таких? Постраждалі пишуть заяву, і на підставі цієї заяви заповнюються певні документи, додаються необхідні документи, і вже в стислі терміни виплачується ця допомога.
Внаслідок останнього обстрілу постраждало сім багатоквартирних будинків, два з яких взагалі непридатні до проживання.
Також пошкодження більше 50 приватних будинків. Мають місце як і незначні пошкодження, так і значні. Це коли, наприклад, є такі приватні будинки, де, наприклад, покрівля пошкоджена більше 50%. Вибиті взагалі вікна, дверей взагалі нема. Це вже такі значні пошкодження, де ми звертаємо особливу увагу. Тобто там люди планують проживати, але без цих робіт вони не мають можливості проживати. Стосовно на сьогодні, стосовно які роботи виконані по відновленню. Насамперед, можу сказати, що в термін 3 дні, коли сталася ця трагедія для міста, задля запобігання руйнації будинків було накрито плівкою 33 приватних будинка та 2 двоповерхових будинка.
Наразі вже закінчуються роботи з відновлення багатоквартирного будинку за адресою Придунайська, 216. При складанні обсягу робіт було враховано відновлення підвального приміщення, яке мешканці використовують як укриття.
Також повністю завершено ремонтні роботи у багатоповерховому будинку по вулиці Ізмаїльська, який було пошкоджено внаслідок масованої дронової атаки, яку Ізмаїл зазнав 24 липня поточного року.
Розпочати роботи по відновленню двоповерхівки Придунайська 214. Зупиняюсь на тому, що стосовно будинка Придунайська 214 роботи ми поділили на дві черги. Перша черга – це в цьому році ми відновлюємо покрівлю, відновлюємо стіни, які зруйнувались взагалі, і вікна, двері та міжповерхові підлоги. Да. Наразі роботи тривають стосовно цього будинку. Також тривають процедури по восьми приватних будинках, де вони зазнали значні пошкодження. Це, можна сказати, повністю, майже повністю буде відновлюватися покрівля, десь вікна, десь двері, де необхідно.
Вже підписано договори щодо виконання робіт з відновлення приватного сектору, які розпочнуться цього тижня.
Стосовно двох багатоквартирних будинків, це 16 квартир зруйнованих, це будинки, які взагалі не придатні до проживання. Люди за необхідності, хто скористався нашими центрами, хто ні, вони винайняли житло, но люди з цих двох будинків, вони розселені. Наразі, що з цих будинків, що зроблено по цим будинкам? Проведено акт обстеження спеціалістами, і наразі проходить процедуру з технічного звіту. Це дуже необхідно зробити, так як сам технічний звіт, він буде мати висновок стосовно робіт з цих будинків.
До кінця поточного року будуть отримані висновки технічного звіту по цих об'єктах та встановлено об'єм робіт на 2025 рік.
Всі відновні роботи у нас виконуються за програмою міською. Це програма термінового відновлення житла постраждалого внаслідок проявів збройної агресії Російської Федерації на території Ізмаїльської територіальної громади. Відповідно до цієї програми, до робіт з ліквідації наслідків, а також з відновних робіт, у нас залучаються всі комунальні підприємства. Це Теплокомуненерго, Ізмаїльський водоканал, КП «Ізмаїл Світло», КП «Житсервіс». Окремо можу зазначити, що комунальне підприємство «Житсервіс», воно в нас багато виконує відновних робіт, це незначні пошкодження.
Це може бути часткова заміна шиферних покрівель, це скління вікон та дверей.
По компенсацію від держави за знищене та пошкоджене нерухоме майно мешканці міста можуть звернутися через застосунок «Є відновлення».
Але перш за все необхідно подати повідомлення особам, які мають пошкоджене або зруйноване житло, повідомлення через застосунок «Дія» про те, що вони мають пошкоджене нерухоме майно. Це можливо зробити самостійно, а також, будь ласка, за допомогою співробітників нашого центру надання адмінпослуг. Він розташований у будівлі Ізмаїльської міської ради на першому поверху, кабінет 114. Будь ласка, можна звертатися до спеціалістів, вони проконсультують, а також сумісно на місці можна це зробити разом.
Також мешканці, житло яких зазнало пошкодження або руйнації, можуть звернутися до комунального підприємства МБТІ за адресою Героїв Ізмаїла, 36 за консультацією з питань технічної документації та отримання довідки про право власності. Ксенія Переверзєва для видання «Південь сьогодні».